М'яч Дмитрієву. Летній класно прокинув м'яч, можна простріл робити. Цей м'яч, передачу віддає Дмитрієв, забити потрібно. Не забиває, Дмитрієв добиває, триває, Гілетій перехоплює м'яч, але в оточенні одразу трьох гравців суперник. Сидорчук, є удар. Час назад, скидка, Жуков. Сидорчук, передача Білоус спиною до воріт, розвертається і Піар, і щось там згадує. Але Калина проходить передача і проти Дмитрієва боровся, але розумів, що це не так. Люлька, класна передача, Шибіцький, тут забити потрібно. Порядка заявка ще одна постаті, Павло Білоус. Сімонов робив коло. Єф втрачає м'яч. Підібрав його Гаркуша. Передача на Шибінський, Черняховський пробиває, але гора. На м'ячі, тут же Черняховський. Абраменко є удар, не зміг зафіксувати м'яч, забивати потрібно. Чисто відбирає м'яч у Черняховського, зміщується в центр, можна бити і потрібно бити! І забиває Павло Білоус! Знову потужний удар від двадцятого номера Д Д Х BRIAR. Сам м'яч перехопив. Затягнув і тут Андрій Мельник до м'яча доторкнувся, але не зміг завадити відкритий рахунок. Сімонов. Момент, це Люлька пробувати. Подольському також треба вже бити. Йде передача! Момент дуже небезпечно було. На матчі дуже погано команда збиралася, було грати. Офіційною причиною боротьба в штрафному майданчику, Єру порушує. Летій, але як не дивно пройшла передача. Удар! Люлька знову реагує. Єруш тут наздогнати. Жуков чомусь зупинився, Люлька. Дві команди з нижньої четвірки. Вискочити м'яч ближче. Шибінський, Білоус.
Перше завдання, звісно, не пропустити. Хоча б один м'яч вони забили. Астейт. Луговський прокинув м'яч і не вдається пробити. Заменко втратив м'яч. Піманов. Піманов не входить Черняховський. Намагається вийти на ударну позицію. Видає передачу! Радислав Люлька забиває. Під Єрушем пробиває Люлька. Рахунок один один. Стає тридцять сьома хвилина. Перше Столевське. Мельник забрав м'яч швидко. Гаркуша виходить на ударну позицію, забиває Владислав Гаркуша. Ось так все перевертає з ніг на голову за хвилину. Маємо Стейт, Радислав Люлька, Владислав Гаркуша і, звісно, Д Д Х BRIAR тайм-аут. Волков, Іманов передача. Сидорчук не забиває, а тут же класний рух м'яча. Шибінський, порожні ворота і забиває Ярослав Шибінський. три один рахунок стає, помиляється. Жуков та Гора. Поперечна передача і чекав на цей пас Ярослав Шибінський. Вітання дружині, звісно. Подольський, скидка, Зізюлін в дальній ближній кут не влучає Мельник. Ну чому б не спробувати? Спробував і, і не забиває. Удар. Класна передача. Яруш. Ком. Черняховський пройшла. Плюс три бали для МСТ, плюс чотири для Тайфуна. Для Партизана по три бали. По дванадцять балів, по три бали. Цей рахунок, звісно, буде МСТ, та також будівельника. Будівельник лише на одну перемогу буде відставати від першого та другого місця. Друзі, а далі, всім дякую, що дивилися цей поєдинок. Далі на ще один тур вищої ліги. Тиждень. Вона.